Всім привіт! Чергове моє літературне збочення. Поїхали! От тут раніше жизнь кипела, сказав дідові Нікіта, який приїхав до діда в перші дні війни і тепер за чарчиною горіляки і паперосою втирав діду різну муть про Совєтський Союз. Не все так однозначно, якось з предосторогою сказав дід і подивився на внука, як любляча мати на йобнуте дитя, взяв милиці і почовгав спати. Нікіта теж пішов спати, та не спів заплющити очі, як відразу опинився в тілі якогось мужика. ТІЛО йшло по тому ж селі, але наче в минулому. ТІЛО йшло додому, додому до діда. По вулицях майже не було людей. Лише бабки, як матрьошки, закутані в сотні різнобарвних платків, сиділи на лавочці з таким сумним видом, наче от тільки когось похоронили. І діти, які грались в німців і наших. А потім їм це настопизділо. Вони повідривали шматки штафета і почали битися, як рицарі. А Ваня вкрав баби кришку від бочки з квашеними помідорами, відірвав штафетину і з криками «Я Анве... Айвенго» і кришкою замість щита переміг Сашу і Сережу, а потім пожалів, оживив їх і посвятив у рицарі. Нікітина свідомість побачила сільмах і великими зусиллями спонукала, спрямувала тіло в магазин. В магазин тіло не сильно хотіло йти, але пішло. Продавщиця відпускала бабкам сірники. Її обличчя виражало не то легку іронію, не то страшну зайобаність цим світом. З полиць на Нікіту дивилися батареї пляшок уксуса, банка березового соку, задрочений кусок докторської ковбаси і три хлібини. «У вас водка є?» – сказав Нікіта. «По водку в корчму», – з якоюсь брезгливістю сказала продавщиця. «У нас тільки по праздниках, по талонам. Ви то як здрасте, Захарович». ТІЛО пошарило в кишені, знайшло там гроші, взяло остатки ковбаси, хлібину і, підкорившись інстинкту, почалапало додому. Так, додому, додому до діда та баби.
Коли тіло зайшло в хату, баба Валентина подивилась на руки Захаровича та розійшлась гучною тірадою. М, вже йобнув десь. Я тебе щас, блядь, научу, як родину любить. Йому би тільки гроші тратить. Баба, як заправський самурай, вхватила величезного ножа, відрізала кусок хліба, що купив Захарович, положила туди кусок ковбаси і з ненавистю прошипіла: «Жри!» Тіло смикнулось назад. Але Нікіта знав, що совєтська докторська ковбаса найкраща в світі, і неймовірним зусиллям змусив тіло Захаровича вкусити бутерброд. Щось кисле і явно зіпсоване паразитувало в ротовій порожнині тіла. Нікіта поспішив загризти хлібом, та хліб не відразу піддався. Кусок скоринки попав між зубами і розрізав десну. Ти, дід, геть йобу дався. Жрать таке говно. Господи, прости. Та ковбаса там вже місяць лежить. А хліб ще з п'ятниці. То бабі Наталці лишили, а її спаралізувало, і вона не прийшла. Все, всім добра, удачі. Ставте вподобайки.